Вітаю, друзі! В даному відео я покажу вам, як створити ось такий сайт портфоліо. Це абсолютно безкоштовно, ні за що платити вам не потрібно, ні за домен, ні за хостинг. Все це надається безкоштовно. Отже, що потрібно зробити? Спершу ми створюємо ось такий блог. Це наша панель управління. Щоб створити ось такий блог, відправляємось на цю сторінку, посилання я залишу в описі під відео. Тут коротенька інструкція, вісім кроків, навіть п'ять хвилин не потрібно, щоб створити, по суті, заготовку. Ось таку. Все. І так, якщо ви хочете краще розуміти, як працювати з даною платформою, можете переглянути це відео. Отже, створили ми такий блог. Що робимо далі? Відправляємось на ось цю сторіночку. Всі посилання я залишу в описі під відео. Скролимо, скролимо, скролимо вниз, шукаємо. Ось він, наш шаблон, який нам потрібно, завантажуємо на свій пристрій. Після цього знаходимо його, відкриваємо файл, відкриваємо папку і перетягуємо файл з розширенням X M L. Перетягнули сюди. До речі, тут є, в кожного шаблона є інструкції в розділі, в папці, точніше, Documentation. Є навіть відео, в деякі шаблони додаються. Можете подивитися, щоправда, воно на англійській, але навіть на англійській мові все одно там все зрозуміло. Отже, відкриваємо цей файл за допомогою блокноту. Вміст ми виділяємо контрол плюс A, тобто контрол А, копіюємо контрол плюс C, повертаємось в нашу панель управління, розділ Тема, редагувати H T M L. Це що ось тут нам потрібно також виділити, контрол А і видалити. Тепер вставляємо те, що ми скопіювали з нашого блокноту, зберігаємо налаштування, перезавантажимо сторінку і дивимося, у нас вже ось такий прекрасний сайт портфоліо. Звичайно, у вас тут блогу не буде ось цих дописів, які в мене, їх потрібно створювати. Як тепер це все редагувати? Оці всі надписи, все це робиться досить просто. Отже, ми вже в розділі знаходимось редагування H T M L. Так, саме він нам для цього і потрібен. Нажимаємо клавіші контрол плюс F. Ось з'явиться ось таке вікно пошуку. І для прикладу пропишемо ім'я John Doe. Я хочу змінити ось цю фразу Hi, I'm John Doe на щось інше.
Я пропишу просто John Doe. Отже, знайшли ми ім'я John Doe, змінимо спочатку ось це. Привіт. Мене звати Марк. Та зберігаємо налаштування. Подивимося, що у нас вийшло. Перезавантажимо сторінку. І ось, привіт, мене звати Марк. Супер, працює. Далі у нас йде трохи нижче. Так, About me. Ось ця динамічна фраза. Давайте її знайдемо. Professional Web Designer. Ось ці динамічні фрази також можна їх змінювати. Проте зверніть увагу, що ось такий статичний шрифт, статичні фрази, вони відображаються ось тут у нас чорним шрифтом, а динамічні синім, тому що вони відносяться до JavaScript. Отже, змінюємо Professional на Web, Professional Web Designer на щось інше. Там я тракторист. Перезавантажимо сторінку. І ось у нас фраза, перша фраза змінилась. Так, з цим зрозуміло. Далі наступне. Наступне речення, наступний надпис. Вставляємо Enter, все, браузер знайшов. Чудово. Міняємо на своє. Хто ми? We are next frontend web developer. Окей. Ми, ми успішна венчурна компанія. Нехай буде. Помилки виправляти не буду. Так, є. Все чудово, прекрасно. Далі, як змінити ось цю картинку? Як я вже казав, тут є документація, можемо її відкрити і подивитись.
Є тут як змінити картинку, або просто скролимо до, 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 до нашої картинки. Ось вона. І нам тут кажуть, що потрібно. Що потрібно знайти в нашому шаблоні. Отже, окей, зрозуміло, бачимо всі ці надписи, які ми бачили. Привіт, я такий-то, такий-то. Мене звати. Так, ми вже якраз тут. І що нам кажуть в інструкції? Так, де воно? Туди. Replace. Замініть ось це посилання виділене своїм, своїм посиланням. Так, ось воно, background image є, є H T T P S і закінчується J P G. Тобто замість цього посилання ми вставляємо посилання на нашу картинку. Наприклад, нехай буде ось така картинка, copy image address, і вставляємо замість неї. Зберігаємо налаштування і подивимося, що в нас вийшло. Є. Картинка змінилась. Не дуже вона, щоправда, сюди личить, але добре, ви собі вже підберете щось більш краще. Рухаємось далі, все так само. About me, I'm web developer. Так само через контрол F вставили. Enter. Так, не знаходить. Скорочуємо. Скоротили, а так знайшло. А чого не знайшло? То що у нас тут є такі символи, того не знайшло. Окей, замінили своєю фразою, відповідно, цей же текст у нас ось він. Міняємо текст чорним шрифтом, змінюємо картинку на свою картинку, ось он посилання. Замість цього посилання додаємо посилання на свою картинку, мої сервіси. Так само.
What I can do. Замінили, замінили. Далі є ще така штука, як іконки. Так, де вони тут? Web designing. Ось, ось і ось. Є таке. Є раз, два, три. І до кожної є іконка. Як ці іконки змінюються? Давайте зараз ми покажу вам. Для цього ми в пошуку Google прописуємо Font Awesome чотири сім. Так, ну і подивимось, бо його зараз проблематично, ще, правда, знайти. Так, є. Перейшли, вибрали іконки. І ось у нас весь список з іконками. Я залишу посилання, щоб ви не шукали в описі під відео. Обираємо будь-яку іконку. Нехай буде ось така. І ось її код. В принципі, нам його повністю копіювати не треба, але можемо скопіювати повністю, щоб ви не плутались. Вертаємось в наш H T M L редактор. Так, і шукаємо власний код цієї іконки. Так, от again web designing. Трохи вище йде код іконки. Ось він починається I, class і F A, F A, код F A два X. Ми замінюємо замість цього, замість цієї строки вставляємо цю, яку скопіювали тут. Як бачите, нічого складного. І іконка у нас успішно задіяна. Далі всі ці надписи, спускаємось, скролимо нижче, все це змінюємо. Ось ці прогрес-бари також змінюємо дев'яносто, сімдесят п'ять, шістдесят шість, вісімдесят вісім, ось воно. Раз, два, три. І також тут не забувайте. Data Progress. І тут змінюйте на своє значення, своє число.
Так, далі форма з контактами. Що тут у нас? Куди воно відправляється? Воно відправляється на вашу почту Gmail. Тобто ви створили свій аккаунт в Google. На цьому аккаунті створили блог на блогері, і відповідно у вас є ж почта, вам надається. Без пошти ви ніяк не можете користуватися аккаунтом в Google. І на цю пошту вам будуть надходити повідомлення, якщо, звісно, люди будуть вам її відправляти. Давайте знайдемо її в даному редакторі. Get in touch, і можете ось ці так, значення, наприклад, name — це у нас що? Ім'я, правильно. Ми і пропишемо ім'я, тільки я без апострофа пропишу. Мені можна. Ось тут змінили. І дивимося, де чорний шрифт, також можемо. І по такому ж сценарію рухаємось далі. Далі ось це меню. По суті, головне, воно у нас не зверху, а липке і збоку. Наприклад, як його знайти, About Me, пропишемо, але ні, давайте пропишемо не About Me, а My Services. Угу. Чому ніхто не каже, що я пишу не на тій мові? Так, натискаємо Enter. І дивимося, якраз ми попали до головного меню. Ось так буде виглядати код, який відноситься до головного меню. Тут навіть пише Main Menu. І так само змінюємо мої послуги. І так само дублюємо ось тут. Є, є, змінилися, але дивіться, зверніть увагу, що я ще раз пропишу, просто My Services може зустрічатись тут декілька разів. Мені пощастило, мені з першого разу пробило. Ось бачите, My Services, але він відноситься до трішечки до іншого, до секції. Ось. Ось ця секція. Якщо я ще раз натисну, ні, все більше не зустрічається. Добре. Тому тут, як бачите, все просто, <laughs> навіть якщо щось не можете знайти, просто методом тика. Метод тика наше все. Так, load ladder.
Наступні пости, подивимось, спрацює чи ні. Так, є, все працює. Наступні і Newer, попередні. Все круто. Ці іконки знизу так само змінюються, як я вам показував ось тут. Знаходите їх і змінюєте на свої. Знаходяться вони в самому низу, знайти їх, в принципі, не проблема. Ось. Раз, два, три, чотири. Можна навіть просто прописати F A Facebook і браузер знайде. Зрозуміло, все, отримали готовий сайт, налаштували його під себе. Що додам? Я підготував для вас чудові інструменти, які збережуть вам масу часу та нервів. Перший інструмент, давайте перейдемо редагування картинок. Онлайн-редактор. Що тут можна робити? Перше, що мені подобається, наприклад, ми зробили скріншот. Нам потрібно десь відправити його чи десь вставити, обрізати, відредагувати. Ми контрол В натиснули, беремо і обрізаємо, як нам потрібно. Все, виділили те, що потрібно, натискаємо обрізати і завантажити, скачати картинку. Картинка завантажена на наш пристрій. Далі внизу є другий редактор, більш функціональний, він також працює по тому ж типу, можна контрол В, через контрол В додати або завантажити з П К, але спочатку завантажте будь-яку картинку з вашого П К, а вже потім жміть контрол В, щоб появилась змога користуватись всіма цими інструментами. Також є обрізка, олівець, можна малювати, всякі фігури додати, текст додати. Де у нас стрілочки? Саме те, що потрібно, це стрілочки, правда, на білому фоні.
прокрутку. Зараз покажу ось ці білі точки, кружки, за допомогою яких обертається стрілка, їх на білому фоні не дуже добре видно. Ось все, відредагували картинку, після чого завантажили на свій пристрій. Наступний інструмент, який ви можете створювати, це прев'ю картинки. Покажу вам приклад, як це працює. Ось у нас проста програмка, простий редактор. Обираємо колір фону, прибрати іконку, можемо додати свою іконку або прибрати її. Лишаємо щось, щось одне. Колір заголовку, фон заголовку. Так, колір іконки ми проскочили. Ось так може бути. Можемо змінювати розмір заголовку. Можемо ввести свій заголовок. Мій заголовок. І це ще не все. Можемо додати емодзі, застосувати і отримаємо унікальний заголовок. Так, далі можемо шрифт змінити. Правда, вони тут не всі спрацьовують, але майже всі. Можемо змінити іконку на якусь іншу. Тут їх небагато, але достатньо. В принципі. Що? Що робимо далі? Натискаємо Print Screen, тобто робимо скріншот. Знову ж таки відправляємось в редагування картинок, контрол V, обрізаємо картинку і отримуємо чудове прев'ю. Непогане унікальне прев'ю. Якраз те, що потрібно. Далі оптимізація картинок. Можемо стискати розмір картинки. Це має значення, якщо ви ведете свій сайт в пошуковій, для пошукових систем, в першу чергу, таких як Google, тому що це впливає на швидкість. У нас є картинка, яка важить сімсот п'ятдесят п'ять, там скільки кілобайт.
І нам потрібно стиснути, щоб вона важила менше, для того, щоб наші сторінки, як я вже казав чи не казав, завантажувалися значно швидше. І бачимо, скільки ми отримали. Було сімдесят чотири, тепер у нас двадцять один. Так, є. Оптимізація пройшла успішно, і ще є така штука, як онлайн-трансліт. Це заголовки, які потрібно переводити з кирилиці на латиницю, тому що, як правило, посилання, які тут створюються у нас. Так, тут не покажу. Давайте навіть створю для вас публікацію, де у нас заголовок кирилицею карта. Пропишу слово карта, публікувати. Якщо б я написав слово map англійською, дивіться, то у нас тут замість блокпост було б слово map. А кирилицю воно не сприймає. Тому ми що робимо? Переводимо це в чорновик. Тут пишемо слово карта українською. Перевели в трансліт, скопіювали. Де постійне посилання, спеціальне постійне посилання. Змінюємо блокпост на карта в трансліті, тобто на латині. І тепер дивимося, що у нас вийшло. Чудово, замість блокпост людина зрозуміла посилання. Тобто тепер Google буде значно більше цінувати сторінки вашого сайту. Ну так, це в принципі одне із правил S E O. Окей, якщо відео вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях. Наразі це все. Дякую за увагу, до зустрічі.